Московських хазяїв і на-, намалювали сімдесят п'ять і нуль дев'ять відсотка. В Луганську виявилися трохи розумнішими, вирішили показати майже сто відсотковий пі-, відсоток підтримки. Тепер щодо самої ідеї сепаратизму і чому вона виникла на теренах Луганської області. Як ви всі прекрасно знаєте, в дві тисячі четвертому році у нас відбувся так званий Сєвєродонецький з'їзд депутатів всіх рівнів. На жаль, тоді центральна влада не зробила висновків. Ба більше того, ніхто з очільників і тих людей, які стояли за проведенням з'їздів, і більше того, людей, які озвучували ідеї сепаратизму на східних теренах, не поніс карного кримінального, е, якогось там, скажімо, покарання. Всі ми знаємо, що пан Тихонов і пан Колєсніков відбулися двомісячним терміном ув'язнення. Себто, фактично тоді ще в дві тисячі четвертому році була закладена міна повільної дії під фундамент української державності. Влада пішла на пе-, на момент, е, компромісу з сепаратистами, створення певних умов і законсервування тієї ідеї можливого сепаратизму на ті довгі десять років. Події на Майдані дві тисячі чотирнадцятого року, революційні події, знову постали, е, в-, змусили от очільників місцевої верхівки витащити на світ Божий це питання сепаратизму. Воно є штучним для Луганської області. Я хотів би підкреслити, що то є міф, який продуктувався ті ті годи як центральною, так, на жаль, і місцевими політичними елітами західного регіону і східного регіону. шістдесят вісім відсотків населення Луганської області, згідно перепису, ідентифікують себе як носіями української національної ідеї, відповідно, українцями. Тому не про які дев'яносто дев'ять відсотків підтримки проросійських сил мови не йдеться. Більше того, як засвідчив сам референдум, голосування відбувалося не на всіх, е, виборчих дільницях, а виключно там, де ситуацію контролювали озброєні сепаратисти. Проукраїнські міста і райони області не брали участь у проведенні референдуму, тому не про яке волевиявлення вільне не може йти мова. Більше того, в тих районах, де були присутні українські війська, діяли українські, е, скажімо, правоохоронні органи і українські загони самооборони, не те, що проведення референдуму, а взагалі навіть виборчих дільниць не було розгорнуто. Можемо казати, це свідчить про те, що ми можемо казати, що референдум відбувався лише в тих містах і під дулами автоматів, де є момент фізичного тиску і є момент фізичного примусу.
Та картинка, яка була створена для засобів масової інформації як вітчизняних, так і зарубіжних, зокрема російських, а цебто присутність виборців, якісь черги, це було до дванадцятої години дня. Себто загнали бюджетників, відкрили чотири-п'ять дільниць, що створило от ту саму, скажімо, можливість створення картинок і черг, і, відповідно, дало можливість казати про підтримку проведення референдуму.